Головна тема дня. Чому ж це Каліс Бейкер надіслала мені парфуми? Це не клікбейтний заголовок, це дійсно так і є. Каліс Бейкер надіслала мені парфуми свого власного авторства. Ба більше, це парфуми, які вона зібрала в форматі тестерів в Givaudan. Я створила закриту групу, це називається Membership на Ютубі, де я буду виставляти відео з різним доступом, дуже обмежене, як сьогодні, а також буду виставляти відео з раннім доступом для вас. Тож, що я хочу зробити? Для всіх членів мого закритого парфумерного клубу я зроблю відливанти кожного з цих ароматів Kilian Intoxicated, Y S L Kaftan і Van Wert і відправлю вам в подарунок за те, що ви доєднались до мого клубу, за те, що ви цінуєте мої всі старання, цінуєте всю мою парфумерну експертність, яку я можу вам донести через YouTube отаким чином і розповісти все, що я знаю про парфуми, і розповісти якісь секретики, про які я нікому не розповідаю. Тож, будь ласка, доєднуйтесь, буду всіх рада бачити. Наступні відео будуть для вас доступними раніше, ніж для всіх, хто не є членом нашого клубу. Тож, рада всіх бачити і до зустрічі в наступному відео.